І хоча Joey не знає багатьох англійських слів, <laughs> зато він смішний і вміє викручуватись із будь-якої ситуації. Ось як, наприклад, коли Рейчел попросила його поводитись nonchalant.
Rach, you there?
My God, oh, it's Ross. What are we gonna do?
Okay, just, just, just be calm, just be calm. For all he knows, we're just, we're just hanging out together. All right, so just be nonchalant. That's not nonchalant.
No idea what it means.
No.
А просила вона його поводитись безтурботно. Ну, тобто, наче нічого не сталося, типу, на розслабоні. Ще Joey надзвичайно веселить назва Homo erectus, що означає прямоходяща людина.
In much the same way that Homo ergaster is now thought to be a separate species from Homo erectus,
<laughs>
example of Homo erectus.
Erectus.
Homo.
Right.
Рейчел, до речі, теж сміялася з цієї назви, хоча якщо Joey більш смішним знайшов якраз другу частинку erectus, то Рейчел розвеселила якраз частинка Homo. Пояснюю. Ну, по-перше, Homo, те, що ми називаємо людина, тобто людина Homo sapiens, Homo erectus, це ще й слово, яким можна називати homosexuals. Homo. Тобто гомік, ну, дуже схоже у нас є слово. А слово erectus, яке означає той, що прямо ходить, ще схоже на слово erection.